Небо високе і синє, ранок недільний завмер, хрещення водне по вірі має відбутись тепер. Люду прийшло, як на свято, хочеться бачить і чуть, значить, не хлібом єдиним люди сьогодні живуть. Всі виглядають, чекають тих, хто сьогодні стає членом Христової церкви, серце йому віддає. Тільки два слова сьогодні мають сказати уста, то є завіт вічний з Богом, Біблія каже свята. Йдуть в білосніжних одежах, Боже, прийми каяття, білі одежі – то святість, праведність, нове життя. В воду заходить служитель, ось вона, трепетна мить. Вірую і обіцяю Богу живому служить. Тільки два слова, а в серці світлі святі почуття. Дякую, пастирю любий, за безконечне життя, за всі страждання Голгофи і за пролитую кров, за дар чудовий спасіння, за віру, надію, любов, за ще відчинені двері, що до спасіння ведуть, хай по слідах Твоїх, Боже, люди сьогодні підуть. Квіти, вітання і сльози, щирі і теплі слова, благослови Ти їх, Боже, церква, прийми їх жива. Все відбулося, звершилось, а над водою звучить: вірую і обіцяю Богу живому служить.